Засвід стали козаченьки в похід з полуночі. Заплакала марусенька свої ясні очі. Не плач, не плач, марусенько, не плач, не журися, та за свого миленького Богу помолися. Стоїть місяць над горою, та сонця немає, Мати сина в доріженьку сльозно проводжає. Прощай, милий мій синочку, та не забувайся за чотири неділеньки додому вертайся. Ой радь би я, матусенько, скоріше вернуся, та щось кінь мій вороненький, воротя спіткнувся. Ой, ой, Бог знає, коли вернусь, у яку годину. Приймиш мою марусеньку, як рідну дитину. Приймиш її, матусенько, бо все в Божій волі. Бо хто знає, чи жив вернусь, чи ляжу у полі. Яка ж бо то, мій синочку, година настала, щоб чужа дитиночка за рідною стала. Засвід стали козаченьків в похід з полуночі, Заплакала Марусенька свої ясні очі.